Вітаю вас, мої незламні. Сьогодні вранці з'явилася інформація про те, що в районі Білгорода був збитий російський літак ІЛ сімдесят шість, і там одразу з'явилася інформація спірна така, що там летіли, на борту були військовополонені українські, яких везли на обмін. І зразу з'явилася інформація, що там була зброя, снаряди для обстрілу Харкова, щось для ракети С триста. Давайте дивитись. Ну, те, що він був збитий, це однозначно. Це вже навіть ніхто не ставить під питання. Питання в тому, що там було, чи були там люди, чи була там, було там щось інше. І хто збив. Так, поїхали. Отже, чи були там військовополонені, чи була там зброя? Ну, кажуть, по старшинству зброя була там. Там була зброя. Так. Хто збив? Так, наші збили, або самі московити. Це наші збили, <laughs> понятно. Так, там була зброя, яку збили наші. Чудово. Але не все так просто. Росіяни запускають фейк про те, що там були полонені, і вже написали, що тепер, мабуть, після цього обмін полоненими буде поставлений на паузу. Питання в мене виникає. Вони вже там навіть ем, в ООН почали щось звертатися, якщо я все правильно прочитала. А, хочуть звернутися к Конгресу С Ш А і Бундестагу. Угу. Не в ООН. Я поняла. Ну, тобто, щось там починають говорити. Тобто, я так розумію, що вони будуть продавлювати, що там були військовополонені, будуть внаслідок цього там тр-т-т-т-т. Понятно все. Давайте дивитися дії росіян у зв'язку з цим, да? Як вони будуть діяти. Так. Ну, вони кажуть, бачите, ми такі всі в траурі, такі втрати понесли, да, це так несправедливо. Будуть діяти, як будуть діяти? Ну, сили будуть примушувати до чогось, до чого ви будете примушувати і кого. Ну, що ми, все, ну, все как всегда, да, обострение. Обострение буде, понятно. Які наслідки це буде мати для України, для української влади, якщо якісь наслідки будуть, я не знаю, менше постачання зброї, хоча я сумніваюся. Які наслідки будуть, ну, загалом для України? Чи будуть якісь наслідки? Ну, нічого не буде. Нічого не буде. Війна як тривала, так і триватиме. Все, такий коротенький розклад. Дякую за увагу.